Меблевий салон «Єврохата», що на Соборній, двадцять, надає розстрочку через магазин без відсотків на чотири, шість та десять місяців. Термін акції обмежений. Звертайтесь за телефоном нуль шістдесят три сто тринадцять сорок дев'ять вісімнадцять. Меблевий салон «Єврохата».
Гурко Семен Пилипович – людина, яка заслуговує на повагу та є прикладом для виховання патріотів нашої незалежної держави. Минулої неділі Фастівська громада традиційно відзначила день народження цієї видатної постаті, відомої у народі як Семен Палій. За ініціативи Фастівського міського громадського об'єднання «Козацький курінь українського козацтва» на Соборній площі біля пам'ятника Семену Палію відбулися урочистості з нагоди святкування трьохсот сімдесят третьої річниці з дня народження козацького полковника Семена Палія. Державний і військовий діяч, полковник Фастівського і Білоцерківського полків Української козацької держави Семен Палій увійшов до історії України як провідник козацько-селянського повстання на початку вісімнадцятого століття. Всупереч умовам російсько-польського вічного миру Семен Пилипович проводив політику на об'єднання правобережжя та лівобережжя України, тримаючи зв'язок із Мазепою. Козаки Запорізької Січі вважали Семена Палія претендентом на загальноукраїнське гетьманство. З вітальними словами перед учасниками зібрання виступили заступник міського голови Любов Ткачова, члени громадського об'єднання «Козацький курінь українського козацтва» курінний отаман Василь Мазуренко та козацький полковник, почесний громадянин міста, автор пам'ятника Семену Палію Анатолій Древецький, настоятель церкви Святого Миколая Української православної церкви Київського патріархату отець Михайло, представники активної громадськості міста та району.
Сьогодні ми не просто прийшли сюди, ми прийшли до нашого батька, відчитатися перед ним, розказати душею і серцем своїм перед Богом, перед Семеном Палієм, перед батьками своїми, дідами, сказати, що рід наш живий, ми жити будемо віка, і ми все зробимо, щоб майбутнє нашої родини, нашої сім'ї, нашої України було прекрасним, добрим, щасливим.
У виконанні хорових колективів Палацу культури «Дзвінкова криниця» та «Казнівчанка», що діє при комітеті самоорганізації населення мікрорайону Казнівка, звучали козацькі та українські народні пісні. Сергій Гордєєв, Микола Правдівий. Новини, телеканал А С Т В.